Щедрий вівторок – це міжнародна щорічна благодійна акція, яка позиціонує себе як всесвітній рух щедрості. Акція проводиться у наступний вівторок після Дня подяки. Акція була започаткована у дві тисячі дванадцятому році у Нью-Йорку Генрі Тімсом за підтримкою фонду О О Н та інших організацій. У дві тисячі вісімнадцятому році акція вперше стартувала в Україні під хештегом «Щедрий вівторок». Україна стала сто п'ятдесят четвертою країною, що приєдналася до руху. Люди, організації, школи та бізнес можуть сміливо втілювати в життя свої власні проєкти та заходи, або зробити добру справу.
На Миколаївщині волонтери «Молодь майбутнє нації» двадцять восьмого листопада долучились до ініціативи «Щедрий вівторок». Волонтери разом із дітьми майстрували окопних світлячків. Загалом за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року волонтери направили шістсот виробів на потреби Збройних сил України.
До Дня Збройних сил України в Миколаївському ліцеї номер три проводилася міська акція «Подаруй тепло захиснику». Учні, батьки та вчителі ліцею приєдналися до цієї ініціативи, виготовивши двісті тридцять чотири окопні свічки та розпалювачі до них.
Добру справу десятого грудня дві тисячі двадцять третього року у Центральній міській бібліотеці імені Шури Кобера і Віті Хоменко зробили вихованці зразкового художнього хореографічного колективу «Зорянка» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради, керівник Тетяна Даниленко. Вони подарували книжки, фарби, альбоми, олівці, подарунки своїми руками дітям-переселенцям.
Добро має звучати голосно. Гасло «Щедрого вівторка» в Україні. Ми переконані, що про добрі справи не можна мовчати, адже вони надихають людей на благодійність. Часто маленькі кроки допомоги переростають у більш глобальну допомогу суспільству.